Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд, я Ігор Соболенко, а отож новини нашого місцевого, як я кажу, рідненького футболу. Минулих вихідних відбулися поєдинки заключного туру групового етапу чемпіонату Уманського району з міні-футболу Сокер Біз ЮА Ліга дві тисячі шістнадцятого року. Відбулися чотири поєдинки, про які я вам зараз докладно і розповім. Отож, першими на поле вийшли, і це був найцікавіший поєдинок, один з двох, можливо, найцікавіших поєдинків ігрового дня. Команда У Т К Ятрань два, а також Ятрань вісімдесят. До цього моменту Ятрань вісімдесят вже забезпечили собі вихід до півфіналу. У Т К Ятрань потрібно було ще це право здобути. І тим паче було цікаво, що хто на кого попаде в півфіналі. Тобто було важливо, хто буде перший, хто другий. Ятрань вісімдесятих достатньо було і нічиєї, тим паче зрозуміло, що перемога. У Т К Ятрань потрібно було перемагати, щоб у півфіналі не попасти на свою першу команду. Відповідно, поєдинок вийшов дуже цікавим, насиченим на події, драматичним. Суперники були заряджені на боротьбу, як кажуть, за полем ми друзі, на полі це вже, скажімо так, ну, суперники, назвемо це правильно, тому що це не вороги. В результаті з рахунком чотири один перемогли футболісти У Т К Ятрань два, і вони посіли перше місце, а Ятрань вісімдесят посіла друге місце і також пройшла до півфіналу. Далі на поле вийшли дві пари, де різниця у класі суперників була більш відчутна, і відповідні рахунки про це свідчать. База з Городецького, це срібний призер чемпіонату Уманського району, здолав команду з Родниківки з рахунком тринадцять два. Ну, скажімо так, неповний склад або неповноцінний, або не максимально можливий склад футболістів Родниківки, зокрема, посприяв такому погрому, можливо, при інших обставинах вони б чинили більш гідний спротив. Відмітив би, ну, персонально я нікого не відмічаю під час цих поєдинків, але не можу не відмітити Дениса Куцу з команди «Базис», який відзначився п'ять разів. Далі був поєдинок ще з більш погромним рахунком підсумковим. У Т К Ятрань один приймали, ну не приймали, а грали, тому що тут нейтральне поле для всіх, це педуніверситетів. Команду «Базис два» з Кочубіївки, це команда з першої ліги Уманського району, тут рахунок чотирнадцять нуль. Ну, якщо вже відмічав когось персонально в першому поєдинку, то тут два футболісти відзначилися, один з них відзначився навіть більше, ніж Денис Куций в попередньому матчі. Віталій Горобець забив шість м'ячів, а Сергій Баланюк відзначився покером, тобто чотири м'ячі. А взагалі було забито чотирнадцять сухих поєдин-, м'ячів. Ну і заключний поєдинок ігрового дня. Зустрічався Базис один з Кочубіївки, зустрічався з Митрушками, чемпіоном Уманського району. Надзвичайно цікавий поєдинок. Такі качелі, рахунок змінювався постійно, завершився бойовою нічиєю, підсумковою чотири чотири.
У неділю мали відбутися півфінальні поєдинки, але в зв'язку з несприятливими погодніми умовами поєдинки всі не відбулися. Ну, скажімо так, як це так, у міні-футболі в залі несприятливі погодні умови. Ну, е, протікав дещо дах, е, така обставина, е, і не ризикуючи здоров'ям самих футболістів, тому що в залі, якщо є якісь мокрі плями чи ще щось на підлозі, це травма небезпечно, поєдинки не відбулися. Відбудуться вони цієї суботи, почнуться вони о дев'ятій годині. Почнуться дві пари спочатку, це команди, які змагаються за місця з п'ятого по восьме, там теж свої півфінали. А потім е, третій, четвертий поєдинок, на сайті можна подивитися розклад цих матчів, будуть грати команди, які претендують уже на вихід до основного фіналу. Запрошую вас на ці поєдинки, буде дуже цікаво. Якщо все у нас буде добре, надіємося також на погодні умови нормально. І це дозволить нам в суботу провести півфінали, а в неділю вирішальні поєдинки і нагородження команд. Відповідно, запрошую вас на всі ці заходи, на всі ці поєдинки. Ну і пару слів про жіночий футбол. Прокинувся він раніше навіть, чим чоловічий, тому що зараз в Умані розпочалася буквально сьогодні, коли записується передача, тобто у четвер, розпочалася чергова першість зимова серед жіночих команд, і вдруге її приймає наше місто на стадіоні Уманьфермаш. На штучному полі відбуваються поєдинки. На момент запису передачі знаю результати двох наших команд, команд нашого регіону. Ятрань Базис змагалася з володарем всіх трофеїв жіночого футболу минулого року, чемпіона і володаря Кубка України Житлобуд один. Чинили дуже гідний спротив, навіть краще, ніж попередній рік. Хоча нагадаю, що саме ці команди грали у фіналі попередньої зимової першості, і то було історичне досягнення для Ятрані Базис. Але все-таки наші футболістки за досить гарної гри поступилися з рахунком три нуль. Ну, це не є критично, тому що Житлобуд є фаворитом. Причому хочу сказати, що і перший, і другий, тому що тут ще є Житлобуд два, який теж має максимальні завдання. Ну, а другими на поле вийшли футболісти Уманських Пантер. Це е, стрімко розвиваючийся проєкт, як я його називаю. І ця команда вже також здобула право грати у вищій лізі. І, зокрема, грає також у зимовій першості. І грали вони з Костопольською родиною. І все-таки більш злагоджені командні дії родини дозволили саме костопільській команді перемогти з рахунком два нуль. Уманчанки більше покладалися на індивідуальні дії. Ну, у футболі все-таки це колективна гра, і злагодженість дій далася в знаки. Костополь переміг з рахунком два нуль. Завтра також будуть чергові поєдинки у підгрупах. Тут дві підгрупи по чотири команди. І в суботу груповий турнір завершиться і завершиться поєдинком між двома командами нашого краю. Ятрань База, що представляє Уманський район, буде грати проти Пантер, що представляє місто Умань. Дві команди потрапили в одну підгрупу. І, можливо, цей поєдинок буде вирішальний в плані виходу з, до півфіналу. Будемо надіятися, що хтось із наших команд складе пару Житлобуду один.
Запрошую вас на цей поєдинок. У неділю будуть півфінали і, очевидно, в понеділок будуть заключні поєдинки. Теж буде цікаво, є на що подивитися. Отож, футбол прокидається, а це говорить про те, що весна наближається. Тому я з вами не прощаюся, кажу до побачення і за тиждень ви узнаєте про чергові новини з нашого місцевого футболу.